Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло і сьогодні огляд секатор ножиць від Kamaki під номером 710S. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі допомагають нам рости та створювати більше корисного відео. Продаються вони в блістері. Блістер є ось кольоровий такий, і одразу вказано, де ж можна використовувати ці ножнички. Можна використовувати на помідорах, на цитрусових, на магноліях і на, судячи з усього, це кленах. Насправді можна використовувати і на інших, тобто це типові ножнички для зелених операцій та також збору врожаю. З протилежного боку на ось цій картонці вказана модель 710S, довжина 19 см, 190 мм, і вказано, що леза зроблені з сталі СК5. Також зазначено довжина леза 50 мм і зазначено вага 125 грам. В принципі, ці всі характеристики практично повністю відповідають тому, що я наміряв. Внизу також вказано, що виробник знаходиться в Японії, інструмент зроблений в Японії. Ножички досить прості, цільнометалеві, з лезами, які мають дуже тонкі кінчики. Надзвичайно тонкі, які дозволять залізти в дуже вузькі місця і обрізати кінчиками щось дуже-дуже тендітне. Леза виготовлені, як зазначає виробник, з сталі СК5. Це є досить непогана, досить розповсюджена, не ексклюзивна вуглецева сталь, яка виготовляється багатьма виробниками в Японії. Леза зсередини мають фрезеровки ось такі. Ну, це зроблено і для полегшення самого леза, і для зменшення тертя леза об леза, щоб лезо очищалося під час роботи. Тобто обидва леза з обох сторін мають ось такі фрезеровки. Ці ножиці дуже нагадують схожі на них, наприклад, RS300L, і аналогічні до них. Тобто це традиційні японські ножиці з лезами, виготовленими з високовуглецевої сталі і штампованими простими металевими руків'ями. Ще раз наголошую, це традиційний інструмент, і якби не ось такі от тоненькі кінчики, ми би їх, напевно, би і не замовляли. В дійсності, от на ринку дуже небагато є моделей, які мають тонко зведені, дуже гострі кінчики. І часом наші клієнти саме потребують саме такого типу інструмент. На сьогоднішній день я знаю, що тільки Белота, напевно, має такого типу інструмент з тонкими кінчиками і, ймовірно, що більше ніхто.
Ось на тепер, з цього року, ми почали возити оці Kamaki. Багато клієнтів їх за це вже полюбили. Осьовий дуже простий, це ось заклепка. Руків'я до леза кріпляться так само на аналогічних заклепках. Пружина всередині так само класична, проста ось для такого інструменту. Вона знімається, якщо вона поламається, то, ймовірно, від Kamaki, на жаль, ми не маємо, але від інших виробників, я думаю, що ми зможемо підібрати, ймовірно, від того самого Штокер італійців ми підберемо пружину, яка спокійно сюди встане. Руків'я пофарбовані в червону фарбу, яка є досить така слизька і глянцева. Ну, тим не менше, секатор не є великим, не розрахований на важкі роботи і, в принципі, виковзувати з руки він не буде. Наприклад, деякі інші виробники сюди вдягають резинові чохли. На обох руків'ях ми бачимо ось тут виштамповку Kamaki Made in Japan. Замок дуже простий, типовий, знову ж таки, для більшості таких інструментів. В даному випадку це резинове кільце, яке продягнуте через отвір і захоплює протилежне руків'я в закритому положенні. Давайте попробуємо обрізати пару гілочок. Ця гілка вже трошки прив'яла, але тим не менш нічого страшного. Для робіт, де вони можуть бути потрібні, це ось обрізати десь в вузькому міжвузлі якомусь, вирізати, наприклад, якийсь плід, вирізати якусь невеличку гілочку. Якісь дуже тендітні такі от роботи, де необхідно дуже тонкі кінчики. Насправді для більшості робіт, напевно, я би не рекомендував такі кінчики, тому що ними можна травмувати і себе, і, наприклад, плід, якщо вам потрібно проводити якісь операції там в гроні винограду, наприклад. Такими кінчиками можна просто травмувати сусідні ягоди, наприклад, в гроні, які ви не плануєте вирізати. Тим не менше, не дивлячись навіть на ось такі тонкі кінчики, гілку 5 мм вони обрізають просто елементарно, дуже легко. Давайте спробуємо товстішу взяти. Міліметрів десь 8-10. Ну, теж обрізає. Важче, звичайно, але теж обрізає. Стандартно такими ножицями обрізають гілки десь міліметрів до 5. Отже, придбати ножиці Kamaki 710S ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Kamaki на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів «Клуб Рослин» і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, пишіть коментарі та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!